І всім всім привіт! З вами, як завжди, Tofin. І сьогодні продовження спідрану 20 тисяч. Сьогодні я апну 11 тисяч кубків на своєму твінку. О, на своєму проекті 20 тисяч. Ну що ж, а перед началом поставте лайк, підпишіться на канал. Це дуже поможе активу і каналу. Напишіть як любий коментар і порадьте це відео друзям. Я дуже для вас стараюся. Ну що ж, а тепер починаємо. І що ж, починаємо ми уже катку. Я буду апати сьогодні Ніту на 20 ранг, і коли я її апну, тоді усе. Буде 20 ранг і буде 11 тисяч кубасиків. Я вам не показав, не встиг, думав, що я записую відео, а я відео не записував. І не показав вам свій аккаунт. Но покажу коли закінчиться та катка. А поки що давайте і граємо. Я буду сидіти в кущах. Ну так от. Отак я по 20 ранки. До речі, я апнув вже дуже багато персонажів на 20 ранг. Десь уже більше 10. Так що проект іде як має бути. Пушує кубки дуже сильно. Як і тому, що ви набрали на відео, де я апнув 10 тисяч 3 лайка. І тому я продовжую знімати той проект Спідран 20 тисяч. І що ж, давайте сидіти далі. Уже я піджимаю, вже 7 персонажів. Так, щось персонажі не б'ються, як завжди. Бо катки зазвичай проходять дуже легко. Так. Уже 5 персонажів, походу двоє вирубились. О! А тут Едгар сидів? Я навіть не замітив. Так, уже топ-3. Окей. Мені здається, мене той Едгар знищить зараз. Ага, там. Блін, затупив трохи я. Виходимо. І мені залишається один кубок на Ніті. Капець, мені повезло. І показую свій аккаунт. І залишається теж один кубок, щоб апнути 11 тисяч. Що ж, надіюся, я сьогодні це зроблю. Хоча, що тут надіятися, кубки ще невисокі, легенькі. Вот мій профіль тільки що був. Що ж, 11 тисяч, я тебе чекаю. Покажу вам свій профіль. У мене вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, Уже 9 20-х рангів. І зараз буде 10-й, це Ніта. І всі решта, як завжди, на 15 ранг. Що ж, і ми починаємо катку. Лишається один кубок. Нам потрібно просто забрати топ-5 і все, і буде це плюс 2 кубасика, і усе. Вважай, діло зроблено. Так, якийсь спайк іде. Ой. Хух, я його знищив. О, до речі, ще 6 персонажів. Блін, а чого так персонажі швидко знищуються? Минулої катки персонажі, як ви бачили, не знищувалися. Ой, погано. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікаємо. Треба мансити, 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 мансити. І я того динамайка підловлю. Ой, поду тому на динамайку кінець. Так, треба одного персонажа знищити, я відхилився. І давайте туди динамайка знищимо. І все! Все! Все, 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 все. Йдемо в яд. О, вже топ-4. Чо той Едгар йде? Все, ми апнули 11 тисяч кубків. Ху, поки що все дуже легко, персонажі ще сильні. Сильні лишаються персонажі. І зараз ми виходимо у меню. І скібдиш! 11 тисяч кубків. І зараз ми відкриємо мегаящик. Блін, 11 тисяч кубків. Показую вам ще раз мій профіль. Скільки побід на кожному режимі. Хух, ми то нарешті апнули. Ну що ж, а далі 12 тисяч, 13 і так далі. І у мене уже 10 персонажів на 20 ранг. Що ж, відкриваємо мегаящик. Всі поставте лайк, підпишіться на канал, і нам падає лега. Ні. Нам не повезло, і випало п'ятірка. Ну що ж, а на тому усе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, відправляйте відео своїм друзям і чекайте наступних відео, там де я апаю 12 тисяч кубків. А воно вийде дуже скоро, бо пушу я як шалений. А на тому все. Всім удачі і пока-пока.